Знаєте, в мене зараз ось тут у реальному використанні є три різні роботи-пилососи. І знаєте, ці роботи в моїй уяві якось та відома картинка про еволюцію людини, тільки у версії про роботи-пилососи. Від найпростішого, який просто вміє пилососити та протирати підлогу серветкою, який їздить змійкою по приміщенню, до найкрутішого, зі справжніми рухомими щітками та швабрами, з максимальною кількістю датчиків та штучним інтелектом, що допомагає визначати предмети на підлозі та налаштовувати прибирання автоматично під приміщення користувача. Нам з вами є нагода познайомитись з найбільш просунутим роботом-пилососом, який отримав одразу декілька визначних, абсолютно нових та реально необхідних функцій. Цей робот не тільки чудово орієнтується у просторі, але коли це треба, навіть вміє ходити. Так, вам не здалося, ходити. Цей робот за потреби може навіть ставати нижчим, зменшувати свою висоту. А ще, можливо, в першу чергу це робот, який сам набирає чисту воду для миття підлоги та сам позбавляється від брудної. Це, мабуть, перший робот, який 100% автономний в плані миття підлоги. Крім того, в нього ще й база вивантаження сміття та зарядки має значно менший розмір. Ну і ця невелика база може бути вбудована прямо до меблів. Звичайно, у всіх переваг, як це часто буває, є свої нюанси, але про всі нюанси я розповім наприкінці цього відео, тому додивляйтесь його до кінця обов'язково. Якщо вас цікавить найкрутіший та, можливо, найбільш просунутий помічник у автоматичному домашньому прибиранні. Почнемо. Актуальну вартість роботів Dreame та знижку на придбання роботів на сайті WO.UA знаходьте за посиланнями у описі під цим відео. А ще попрошу вас підписатися на наш канал, якщо ви ще не підписались, та поставити вподобайку цьому відео. Саме на цьому дійсно корисному каналі постійно виходять огляди суперактуальної техніки, а також доєднуйтесь до наших соціальних мереж. Ось така коробка у героя нашого огляда, саме з неї починається магія знайомства. І ось що там всередині.
Перше, що ми зустрічаємо, це ось ця штука. Це і є базова станція робота, куди він заїжджає для того, щоб тут перебувати на зарядці та поповнювати запаси води та виливати брудну воду, звичайно ж, і мити свої швабри. Прямо з пакунку всередині ось цього простору ховається коробка, в якій розташовані аксесуари до нашого робота. Я вже їх трішечки розкривав, дивився. Ми зустрічаємо це інструкція та гарантійна картка. І друге — це додатковий мішок. Ось тут всередині встановлено ще один такий мішок. Другим шаром у цій коробці ми знаходимо такі швабри пластикові, які мають магнітне кріплення. Вони чіпляються до робота, він може їх автоматично сам знімати, коли це потрібно, коли ви обираєте не вологе, а сухе прибирання. І ось ці мікрофібри ми можемо легко знімати та замінювати з часом. У середині додатка можна буде дивитися і контролювати, Їх стан. Далі ми знаходимо такі речі, як щітка, яка допомагає очищати простір всередині бази, та також ця щіточка допомагає зрізати волосся, яке чіпляється до щіток самого робота. За допомогою цього маленького гачка з ножем всередині просто зрізати легко, якщо щітки надто заплутані цим самим волоссям або ниточками. Також у нас є дріт живлення. Ось це дуже важлива річ. Це засіб для миття підлоги, який додається в ємність, яка знаходиться ось тут всередині бази. Ось це все, що ми маємо у розділі аксесуарів. Переходимо далі. Наступна коробочка дуже важлива. Цей робот. Ця база набагато менша по розміру, ніж база у роботів, які мають всередині в себе ємності для чистої та брудної води. Тут такої води робот не зберігає в цій базі, вона одразу виливається у водовідвід та набирається чиста вода, звичайно, з централізованого водопостачання нашого, тому не потрібно цій базі бути такою величезною, як стандартна. Так ось, ця база за допомогою ось такого комплекта, насправді всі компоненти тут розписані на кришці, вона підключається до централізованого водопостачання. Труба для брудної води, труба для подачі води, ось такий з приєднанням до стандартних водяних комунікацій.
Розгалуджувач
Тут є ще парочка ось таких перехідників: папа, мама, внутрішній, зовнішній. Якщо є якісь варіанти по підключенню, то можливо за допомогою цих штук можна їх буде владнати пластикові кути для того, щоб сформувати більш якийсь такий естетичний варіант підключення. А конектяться всі ці труби за допомогою ось таких от скоб. Вони ось сюди вставляються на ось таких от кріпленнях. Маємо ось таку умовну кишку, і для того, щоб заправляти всі комунікації в ось цю кишку, є ось такий пристрій. Я, звичайно, теж зараз почну під'єднувати цього робота до своєї, так би мовити, мережі побутової. Ось цю штуку і ось цю, скоріш за все, не буду використовувати, тому що в мене це підключення буде тимчасове. На жаль, поки що я не готовий такого робота собі залишити, він занадто, ну так скажемо, дороговатий для мене. Але якщо це для вас не питання, то ця штука, я думаю, буде дуже класна. І давайте перейдемо до самого робота, що він нам готовий запропонувати. На дні ось цього чудового пакунку знаходиться вже і сам робот. Ось у такому чемодані з картону. Спробуємо його розгорнути, його вже розгортали. Важенький, знаєте, мені здається, що він помітно більш важкий, ніж робот попереднього покоління. Можливо, прямо у вазі відчувається більша кількість технологій, яка в ньому застосована. Я не знаю. Факт є факт. Він досить важкий в порівнянні з попереднім X40, який ось там у кутку у мене в кімнаті стоїть. Ми маємо ось такого робота. Тут є магнітна кришечка, ось наш контейнер для пилу. Звичайно, що якщо ця база під'єднана і функціонує, то ви сюди фактично ніколи не будете зазирати. Можливо, з часом захочеться очистити ось цей фільтрик. Зараз я спробую розібратися, як він знімається. Ось таким чином.
Давайте спробуємо перевернути. Мені здається, знизу там досить багато цікавого та нового. Так само ми маємо, як і у попередній 40-й моделі, ця щітка висувається в бік для того, щоб краще діставати в куточки. Що дуже цікаво, одразу ж, коли я перевернув, я вже бачу, що тут в нас набагато більш цікава історія зі щітками. Вони тут ось такі подвійні. Це дуже сильно відрізняється від того, що було у попередньому поколінні роботів. Це має більш ефективно прибирати пил з підлоги. Їх інколи треба буде діставати та тим самим ножем на щітці зрізати з них волосся, яке може причепитися у процесі прибирання. Отже, ми маємо такого собі робота. Одна з таких досить вагомих відмінностей з попереднім поколінням роботів те, що башта ось ця з нашим датчиком, вона ховається для того, щоб заїжджати під меблі, які мають ніжки. Ну і також, ще раз повернусь донизу, тут поряд з колесами є ось ця система цікавих ніжок, які ми будемо досліджувати вже в безпосередньому користуванні. Отож, продовжимо дослідження цього пристроя за допомогою проб та помилок. Сподіваюсь, без помилок.
Нарешті я зі спокійною душею можу сказати, що робота підключено. Ось тут на кухні в мене стоїть база, там десь спить робот. На базі є ось такий індикатор, він змінює колір залежно від задач, наприклад, синій. Всередині бази швабри обробляються за допомогою ультрафіолету для їх дезінфекції. А взагалі швабри у робота миються гарячою водою та сушаться гарячим повітрям всередині бази. Ось тут за кришкою мішок на 3,2 літри об'єму для сміття, який доведеться колись замінити. Тут ще є контейнер для миючого засобу. Підключилась вода дуже просто. Розгалуджувач я прикрутив до виводу холодної води на мийці. Це буквально підключається, наприклад, як звичайна пральна машина. Для зливу брудної води, напевно, доведеться придбати перехідник, якщо ви, як я, не підготували вивід під трубу заздалегідь. І тут є різні варіанти. Отже, підключення відбулося, а далі йдемо в додаток, вмикаємо тестування системи. Робот сам перевірить, чи є правильним підключення та чи немає протікань.
Почати самодіагностику. Будь ласка, не переміщайте мене з базової станції. Будьте впевнені у використанні пристрою.
Коли процедура завершилася, маємо робота, якому ніколи не потрібно ні додавати воду, ні виливати брудну воду. А отже, повна автономність та автоматичність навіть вологого прибирання.
Надати діагностику.
Модель просто супер нова, тому на даний момент навіть просто додати такий пилосос можна, лише обравши в якості країни United Kingdom. А коли вже робота додано в додатку, то тоді навіть можна обрати українську мову для самого робота та оновлення завантажиться, і робот заговорить ріднесенькою солов'їною.
Відновити повернення на док-станцію.
Запустити автовивантаження.
Основна сторінка додатка – це вибір робота. В мене, як бачите, їх зараз три. Тут також є вибір та створення швидких команд та навіть можливість швидко приєднатися до камери, адже роботи Dreame з камерами можуть патрулювати приміщення і робити об'їзд приміщення за розкладом, знімаючи фото цікавих власнику місць. Також на основній сторінці додатка можна розпочати прибирання одним натисканням та повернути робота на станцію в один дотик. Головна сторінка керування – це перш за все мапа приміщення. Для початку користування треба створити цю саму мапу. Це можна зробити разом з прибиранням або в режимі розвідки без прибирання. Без прибирання – це дуже цікавий досвід, адже робот їздить кімнатою, майже не видаючи ніякого шуму, і просто займається картографуванням. Збоку, коли спостерігаєш, здається дійсно, що він розглядає все навколо і чомусь згадується фільм «Термінатор». Для порівняння робота з попередником влаштував невеликий тест оминання перешкод різного формату та масштабу. Ось що вийшло в моделі X40 Ultra. Запис, звичайно, прискорено для вашої зручності. А ось так оминав перешкоди X50 Master. Для того, щоб ускладнити задачу, я вимкнув світло. Це цілком реалістична задача для таких роботів, адже вони можуть прибирати, наприклад, під ліжком, там де темно, або увечері, коли світла в приміщенні недостатньо. Ось що вийшло. Та ось що на мапі. Так ось працює розпізнавання на основі штучного інтелекту, вказаний навіть відсоток відповідності. Під час прибирання робот автоматично підіймає потужність та прибирає швабри, коли це потрібно. Потужність у нового покоління заявлена помітно вища. Тому ось мій невеличкий тест по прибиранню килимка у вітальні. Ось так впорався з завданням наш робот.
Born up north where the roads ain't one, stars ain't hard to find. Buy the best and you.
Я також спробував прикинути, наскільки дійсно гарна автономність в цього робота, і відправив його прибирати найбільшу кімнату у квартирі з вологим прибиранням. На потрійне прибирання з турбопотужністю, режим пилосос та миття одночасно. За результатом робот від 100% розрядився до 39, прибравши за його підрахунками загальну площу у 53 метри квадратні за 65 хвилин. Це з високою потужністю та перешкодами у вигляді рандомного розташування меблів. Тобто роботу не так вже й важливі налаштування, заряду вистачає. Приблизно біля 90 метрів квадратних він може реально прибирати на одному заряді. У більш енергозатратному вологому та сухому режимі в умовах, коли потрібно маневрувати проміж меблів. Сам виробник заявляє трішки більше 100 метрів квадратних на одному заряді прибирання, але не з такими потужними налаштуваннями, як в мене тут, і без таких перешкод, як ось тут в мене навколо, тут дуже багато меблів. І, звичайно, роботу доводиться постійно маневрувати.
Тому я вважаю результат повністю більш ніж адекватний умовам прибирання. Ну а в реальних умовах, якщо роботу не вистачить заряду для прибирання приміщення, то він просто повернеться на базу, поповнить заряд та автоматично продовжить прибирання на тому самому місці, де він його припинив. Отже, що мені сподобалось та не сподобалось у супернового робота? Це взагалі пристрій трохи іншого рівня порівняно зі стандартними роботами-прибиральниками. Цей робот може існувати практично повністю автономно, прибирати та мити підлогу сам. При цьому власнику абсолютно не потрібно якимось чином чіпати брудну воду, виливати її і поповнювати запас чистої води. І чомусь мені так здається, що саме про таке прибирання мріє кожен. Разом з тим, відсутність ємностей для води всередині бази дала можливість зменшити базу робота цю саму. Вона дійсно компактна та зовсім невисока. Вона чудово зможе бути вбудована в меблі. Як на мене, в ідеалі планувати такого робота потрібно ще під час замовлення меблів. Наприклад, кухню, на мій погляд, там його найпростіше розмістити насправді. Звичайно, підійде і ванна кімната, головне доступ до водопроводу та каналізації. Підключення робота напрочуд просте, все необхідне фактично є в комплекті, хіба що доведеться продумати ввід для зливу брудної води, наприклад, десь поряд з сифоном кухонної мийки, а це зовсім не складно. Робот також має і унікальні можливості. І найперша з них, як мінімум для мене, це те, що робот вміє ходити. Це просто пристрій мрії. Бо тепер, навіть не будучи дома, з мобільного додатка я зможу запустити прибирання, і я знаю, що робот дістанеться туди, а не так, як з попередніми моделями мені доводилось туди його переносити руками, ставити, потім запускати прибирання. Робот визначав своє місце знаходження і починав прибирати. І так само повертати на базу його теж було потрібно за допомогою ручок, бо він ніяк не міг перебратися. Мій попередній цей біленький робот. Та й чорний X40 Ultra також цього, на жаль, не може робити. І тільки X50 вміє наразі робити такі казкові речі, як на мене. Я просто дуже задоволений цією можливістю. Так само, як і ще у попередньому поколінні, роботи Dreame навчились прибирати під шторами. Це теж була довгоочікувана функція. Відмічаєш на мапі штори, та робот може заїжджати навіть під ними. Він не буде їх сприймати як перешкоду, це теж працює. До речі, не обов'язково налаштовувати прибирання щоразу. Можна і просто скористатись функцією Clean Genius, де робот підбере найбільш доречний режим прибирання сам, бо не забуваємо, що він до стобіса розумний. Робот цей також є і pet-friendly, він розпізнає і самих домашніх улюбленців, і місця, де вони ходять до туалету, для більш доречного ретельного прибирання навколо цих місць. Підтримується в нього робота і по розкладу автоматично, він також може керуватися голосовими командами через Google Home та Google Gemini та через Apple Siri за допомогою команд шорткатів. Тобто з будь-якої мобільної платформи можна керувати ним голосом.
Ще одне досить визначне оновлення – це голосовий помічник, вбудований саме в робота. Тобто не те, що ми керуємо роботом за допомогою голоса через голосового асистента на смартфоні, а саме робот може також реагувати на голос.
Приблизно ось так виглядають налаштування цього голосового помічника. Його можна активувати і обрати одну з мов. Звичайно, що української поки що немає, але є англійська. Коли обираєш мову англійську, то змінюється мова і у самого робота, і тому треба ось зачекати, коли
Switch the language successfully.
вона зміниться. Як чуєте, робот повідомив про те, що мова змінюється. Коли активовано цього голосового помічника, то відповідно можна деякі команди використовувати безпосередньо до самого голосу. Можна
Start cleaning.
регулювати
Start cleaning.
гучність відповідей від робота і звертатись до нього через команди. Наприклад, ось тут іде активація цих команд у вигляді «OK, Dreame».
I'm here.
Він навіть повернувся до мене безпосередньо своїм, так би мовити, обличчям. Голосові команди, їх є декілька, але вони такі досить прості. Звичайно, щоб це не було складно прямо під час прибирання керувати ним або зупиняти екстрено, якщо це потрібно. OK, Dreame.
I'm here.
Clean up here.
Okay, I'm coming to clean up there. Please stay put for a moment while I locate you.
OK, Dreame.
I'm here.
End the task.
Okay, I've ended the work.
Зверніть увагу, тут є команди не тільки просто прибратися або відправитися на базу. Тут багато команд, які досить детально змінюють його налаштування. Наприклад, загальне прибирання, прибирання якоїсь конкретної кімнати, поприбирати в одному місці, швидке миття підлоги, прибрати зону, де живе тваринка домашня, або втручатися можна в задачі, давати команду пропустити, закінчити або поставити на паузу. Але це ще не все. Є ще команди до безпосередньо бази робота. Це помити швабри, спустошити сміттєзбірник, який всередині робота, і активувати сушіння швабр. Ми маємо ще перемикання режимів роботи самого робота. Можна перемкнутися між режимом всмоктування пилу, можна встановити рівень зволоження швабр і також встановити рівень голосу самого робота, щоб ви краще чули його відповіді вам. Також навіть є статус зарядки акумулятора. Тобто команд цих досить таки багато, і, як бачите, він на них реагує досить-досить жваво. Це мені дуже сподобалося. Окей, Dreame.
I'm here.
Battery status.
Battery level is 88%.
Ось так це працює. І мені подобається, зверніть увагу, що він постійно до мене повертається, коли я з ним розмовляю. Не знаю, як це працює, але виглядає це просто вау, вау і ще раз вау. Просто якийсь трішечки вайб Термінатора все ж таки проскакує і стає навіть трошки страшно. Він чи то бачить мене крізь камеру, чи то він визначає напрямок звуку за допомогою свого вбудованого мікрофона, а може навіть там і декілька мікрофонів. Дуже цікава штука. Ось таким чином він може розмовляти безпосередньо з вами, якщо це вам зручно, якщо вас влаштовує те, що сам робот буде відповідати вам англійською, і те, що доведеться відповідно замінити на ньому мову на англійську. Як бачите, він досить реактивно реагує на всі команди, і це для мене досить таки дивно і досить цікаво. Це означає, що розпізнавання прямо на борту цієї штуки працює досить-досить жваво. Я так думаю, вони добряче попрацювали над цим. Звичайно, це класний напрям, і, звичайно, це той напрям, в якому прямує вся розумна домашня техніка. Все майже, я думаю, буде працювати таким самим чином. Навіщо кудись тикати в смартфон, в екран, якщо можна звертатись просто голосом до вашої розумної техніки.
А от з мінусів можу відмітити лише два моменти новинки. Перше, не дивлячись на те, що башта датчика в нього ховається, він став трохи потужніший і разом з тим трохи вищий, і тепер він в мене під меблями не всюди пролазить. Там, де попередній робот раніше спокійно проходив, ось такий момент є. А другий, він став трохи важчий, і це помітно, коли береш його до рук. А до рук його, можливо, доведеться брати власникам помешкань з більш ніж одним поверхом, адже він підтримує карти з декількома поверхами, і іноді комусь його потрібно буде перенести на інший поверх. Він розпізнає іншу карту та починає прибирати інший поверх. Ось така дивовижна та дуже сучасна річ потрапила до мене на тест. Нагадаю, на момент зйомки огляду він ще не продається в нас офіційно. Але якщо вам цікавий такий ось найбільш технологічний та просунутий робот, який автоматично прибирає, сам додає та зливає воду, а власнику лише раз на пару місяців потрібно буде змінити мішок. Отже, якщо вам насправді цікавий такий робот та автоматичне домашнє прибирання, то переходьте за посиланням у описі та заповнюйте форму на передзамовлення такого робота. Повірте, такий робот – це чистота та звільнення від прибирань ну майже повністю, принаймні, якщо мова йде про підлогу. Обов'язково розкажіть про свої враження про цього робота у коментарях під цим відео та обов'язково поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на канал, якщо ще ні, та дивіться інші наші огляди, бо в нас дуже багато корисних відео про сучасну техніку.
Born up north where the roads ain't wide, stars ain't hard to find.